Сьома серія вийшла в середу. Знову ще більше підготовки до весілля, вже ці всі вечірки передвесільні, останній вечір, типу, тусуються хлопці, тусуються дівчата, і Беллі весь час флешбеки Конрада. Що б вона не робила, де б вона не була, в неї згадується Конрад, і вона така: боже, що я тут роблю, це весілля, занадто швидко все відбувається, типу, вона вже явно сама не хоче цього весілля, але вже ніби як не здаси назад, бо все ж уже закрутилося, все не так, як вона хоче, якби не в тому місці, яке вона хоче, і її подруга каже, все має бути так, як ти собі уявила. А Беллі каже, я ніколи не уявляла собі, типу, в мене ніколи не було весілля мрії. Все, що я уявляла, це тільки Конрада поряд зі мною, типу, в мене не було цієї картинки. <laughs> Да. От, і всі ці флешбеки з Конрадом, вона розуміє, що є що тут, щось тут явно не так, але така, типу, так, мені треба повернутися до Джеремаї, типу, як тільки він буде тут зі мною поряд, типу, все буде нормально.
Да.
І ця неловка інтимна сцена Джеремаї і Беллі, і ти такий, не хочу це бачити. І воно так, ну, неловко це все виглядає, не так зовсім, як було з Конрадом, коли ми дивилися просто з відвислими щелепами на їхню пристрасть, і тут це все так не дуже відбувається. І після всіх цих вечірок Беллі домовилася з Джеремаю зустрітися на пляжі, щоб, ну, типу, якось, не знаю, провести час разом, але Джеремая настільки напився, настільки його там тошнило, що він просто завалився додому, пішов спати, а Беллі чекала його на пляжі, його там не було, але там був Конрад. <laughs>
О.
Да. І Конрад нарешті дізнався про те, що Джеремая зрадив Беллі. Тоді він почув це, як друзі просто, типу, обговорювали цей факт. І він прийшов на пляж, щоб розповісти про це Беллі. Ну, він досі ж не знає, що Беллі про це знає. Він хотів їй сказати, про це поговорити. І він такий, типу, Беллі, Джеремая тобі зрадив. Вона така, я вже знаю, <laughs> нормально все, це не твоя справа, типу, не лізь. <laughs> Все нормально, він себе ненавидить, я його пробачила, типу, все буде добре. А Конрад такий, та ну, типу, це на тебе не схоже, ти не та людина, яка має таке прощати. І весь цей, типу, тоді, в другому сезоні, коли Конрад, типу, відпустив Беллі і сказав, що тобі краще бути Джеремаю, бо він вірив, що Джеремая дасть їй все те, що не дав він, що він буде для неї кращим вибором і кращим варіантом. Але тепер, коли Джеремая веде себе так, він розуміє, що, типу, не для цього я тебе залишав, Джеремая, типу, ти не, типу, Джеремая не заслуговує мати тебе.
Мгм.
І починається сповідь Конрада на пляжі, <laughs> неймовірна частина. Він каже, типу, блін, ти святкуєш весілля в цьому заміському клубі, це взагалі на тебе не схоже.